Лікарі, медсестри, фельдшери. Ті, хто у лютому-квітні за відсутності світла та води, буквально без сну 24 на 7, боролися за кожне життя, поки ворог поливав місто вогнем, у своє свято, віднині жодним чином не пов'язане з російськими вбивцями, першими після військових отримали одну з найвищих відзнак громади – медалі за оборону Чернігова. Символічно насамперед там, де навіть у найважчі дні облоги продовжували народжуватися діти – у стінах Чернігівського пологового. Керуючись лише власним покликанням та не думаючи ні про що, першими із хворими та пораненими захисниками і цивільними опинялися співробітники Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, бо кажуть, хто як не вони.
На той час не звертали уваги на вибухи, не звертали уваги на те, що летіли там осколки, їздили, робили свою роботу і все.
Получилося, що якраз 24 лютого 5 ранку таке сталося, що прийшлось мені, коли перевозила хлопців в госпіталь, мені говорять: "Війна".
Страх був, але був вже потім. Коли зробив свою справу,
Я говорю: "Яка війна?" Я навіть не вірила ще до обіду, що це дійсно війна.
потім пересидів, подумав про це все, переварив і далі працювати.
Медичні працівники всі на своєму місці, ви також герої, герої тилу. До сьогоднішнього дня цю медаль ми вручали виключно військовим, які посмертно частково, які віддали своє життя за те, щоб наше місто вистояло. І ті, хто продовжує зараз нести військову службу, ми вручили там декілька сотень вже цих медалей. І мені дуже приємно, сьогодні перший день, коли ми вручаємо цю нагороду цивільним. А для нас це знак поваги і вдячності кожному із вас, хто робив і продовжує робити свою роботу для того, щоб місто продовжувало жити і розвивалося.
Медаль за оборону Чернігова місто запровадило в минулому році для відзначення подвигу захисників та всіх, хто на своєму місці робив все можливе і неможливе, аби його втримати і не пропустити агресора вглиб країни – медиків, рятувальників, комунальників та інших. 180 – це цифра нагород, що цього дня, 27 липня, знайшли своїх героїв без зброї. Це, власне, підкреслює відповідний варіант медалі.
Ви робите фантастичні речі для збереження життя і для порятунку життя і військових, які багато поранених були в другій міській лікарні, і цивільних, які в першу чергу в березні доставлялися сюди, проходили через ваші руки. І пам'ятаю, як ви працювали без світла, без води, без тепла. І я вас хочу запевнити, що ваш подвиг, він назавжди золотими літерами залишиться в історії міста Чернігова, міста з понад 1300-літньою історією.
Так, наприклад, опорна друга міська лікарня за лічені години 24 лютого переформатувалася в повноцінний госпіталь і, за словами фахівців, до всього адаптувалися дуже швидко, окрім постійного пронизуючого холоду.
Ця нагорода для мене як пам'ятка про ті часи, які ми пережили разом з нашим відділенням, скільки Емоцій, сил, часу ми віддали разом з нашим колективом, нашому місту, нашим людям.
Так само жили на робочому місці зі своїми сім'ями та мешканцями, які знайшли в укриттях медзакладів свій прихисток, і співробітники та співробітниці 3-ї та 4-ї міських лікарень, в останній з яких залишався працювати і хоспіс. Сьогодні ж обидві на передовій в реабілітації.
Ви знаєте, це саме велика нагорода, що є у мене. Ну, дуже приємно, дуже-дуже приємно. І я не очікувала. Я була тут з дітьми, навіть не думали, щоб виїжджати. Хірургія – це хірургія, ми не можемо по-іншому. Якби не ми, то хто? Хто? Ми.
Працюю якраз в операційній на збору крові. І ми приймали дуже-дуже багато людей, дуже багато людей. Ми сутками працювали. Всі були одне ціле, спрямовані на роботу, щоб все зробити. А чернігівці взагалі всі молодці. Йшли, йшли і йшли, щоб чимось допомогти людям.
Центр крові, сімейна поліклініка, обласна лікарня – кажуть, всі вони відчували обов'язок і потребу бути корисними. Тому, попри щоденні обстріли та ризики для себе і своїх родин, самовіддано працювали як єдиний організм із містом. Окрім медалей за сумлінну працю та високий професіоналізм, окремих медиків також відзначили подяками міського голови.